Мої вітання в студії Olexandra letynska. Якщо червневого ранку не розкрилися білі квіточки зірочника, то, як помітили в народі, по обіді задощить. А якої ж погоди чекати найближчої доби у середу, 15 червня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, термічні показники на заході не зазнають суттєвих змін. Очікується 12-14 вночі та 20-23 тепла в денні години. Переважатиме мінлива хмарність, усюди пройдуть грозові дощі від невеликих до помірних. Хмарна з проясненнями, але теж дощовита метеокартина має бути на території північних областей. Упродовж ночі тут плюс 13-16, денний температурний максимум від 19 до 23 градусів. Мінлива хмарність буде на сході і так само дощитиме з грозою. Нічний температурний мінімум 16-18, у світлу пору доби ртутні стовпчики досягнуть позначок 25-27 вище нуля. Хмарна з проясненнями і дощовита погода утримається в південній частині. Протягом ночі тут 18-19, максимальна денна температура становитиме плюс 24. У Криму нічні показники очікуються на рівні 18-20 вище нуля. Удень ртутні стовпчики місцями доповзуть до 24 градусів. Тут слабка хмарність має відзначитися нерясними опадами з грозою. 16-17 вночі та біля плюс 22 у денні години покажуть термометри в центрі. Пануватиме хмарна з проясненнями погода у супроводі дощів різної інтенсивності. 75 років тому, 15 червня, у селі Чортория Чернівецької області народився заслужений артист, режисер та сценарист Іван Миколайчук. 1965-го митець закінчив кіноакторський факультет Київського інституту театрального мистецтва, а роком раніше на кіностудії Довженка уже було знято кінострічки «Сон» та «Тіні забутих предків» з Миколайчуком у головних ролях. Вони принесли молодому артистові популярність та визнання. Зокрема, фільм «Тіні забутих предків» удостоєний близько 10 радянських та зарубіжних призів і премій, а ще нащадки визнали його однією з 20 найкращих картин світу. Режисерським дебютом Івана Васильовича стала стрічка «Вавилон-20», яка мала широкий суспільний резонанс і стала класикою українського кінематографу. А далі про погоду.
Тож у столиці та на Київщині температурні показники в нічну пору становитимуть 14-15 тепла, у денні години біля 20 має бути мінливо хмарно. Час до часу прогнозуються опади невеликої та помірної інтенсивності. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!